Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Е, Друзяки, відзняв з допомогою комп'ютерної графіки вам нове відео з циклу «Пригоди москаля». Е, Там все, як ви любите. Отрицательно выживший окупант, е, спалені позиції, розбита техніка і все таке інше. Е, І, друзяки, вирішив відповісти на ваші питання в коментарях. Питання вони приблизно такі. Моє відношення до мобілізації хлопців віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, або ж інші коментарі це віком від двадцяти одного до двадцяти п'яти. Е, так ось, моя думка така, виключно моя думка, вона є така. Е, хлопці віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років мають проходити строкову службу, виключно строкову службу, якщо вони не пішли навчатися в вищі навчальні заклади або в професійно-технічні навчальні заклади. Або ж ці хлопці е, мають бути мобілізовані для захисту держави виключно на добровільних засадах. Тобто, коли він сам добровільно прийшов в Т Ц К та С П, написав відповідну заяву для того, щоб долучитися до Збройних сил України, до територіальної оборони та стати на захист держави, але виключно добровільно. На прикладі мене, я воював в АТО в двадцять чотири роки, я в військкомат прийшов добровільно. Ось так. На мою думку, от хлопці віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років мають займатися от тими справами, які потрібно встигнути от саме за цей вік. А саме, здобути освіту, створити сім'ю, родити дітей. От в цей вік потрібно це все встигнути. А повоювати, ну, я сподіваюся, що вони не встигнуть. А якщо встигнуть, то вже нехай після двадцяти п'яти років. А мобілізація з двадцяти п'яти і по п'ятдесят це є добре. Чому по п'ятдесят? Тому що в п'ятдесят плюс там уже в кожного чоловіка різне здоров'я. Хтось пропрацював все життя на землі, хтось в шахті, хтось на якійсь там металургійному підприємстві, і в нього в п'ятдесят плюс уже здоров'я дуже мало, а можливо і зовсім немає. Тому мобілізація з двадцяти п'яти по п'ятдесят – це нормально. В нас є кому воювати, є кому захищати і є кого мобілізовувати. Головне, друзяки, щоб ми з вами не ховалися, не ухилялися. І тоді наша перемога настане раніше. Ми і так переможемо. Але коли ми всі разом, то наша перемога, вона настане раніше. Оце ось така моя думка стосовно мобілізації і мобілізаційного віку. Друзяки, я, як завжди, вам дякую за вподобайки, за підписки, за коментарі, за поради.
Дякую вам за підписку як на канал Реальний Коп, так і на телеграм-канал по болоту. Посилання на телеграм-канал по болоту я закріплюю в першому своєму коментарі. До речі, друзяки, велике прохання підписати когось із своїх друзяк, можливо, рідних, близьких, на канал Реальний Коп і на телеграм-канал по болоту. За бажанням. От мобілізація від вісімнадцяти до двадцяти п'яти за бажанням і підписка за бажанням. Ну, на цьому каналі якби не весело, але і, і не скучно. Ось так. Друзяки, говорю як завжди, разом до перемоги, слава Богу і слава Україні. вісімнадцять двадцять п'ять це вік, егей, отакий. Тут, тут ні, воювати ні. Воювати лише добровільно. А тут потрібно навчитися, навчатися, створювати родини, жити. О, ось, ось, ось з вісімнадцяти по двадцять п'ять я зовсім не проти, щоб хлопці ходили на концерти, на дискотеки, в клуби, бо де ще знайти дівчат. Знайомилися, створювали сім'ї і все таке інше. Ось в цьому віці воювати ні. Воювати ні. Це, це вже нехай воює моє покоління, там тридцять плюс. От, от це покоління хай воює. А хлопцям ні. Хлопцям потрібно створювати родини і, і рожати козаків. Така думка. Ну що, друзяки, ходім працювати.